Всіх вітаю! Сьогодні хотів би розібрати разом з вами одне із найважливіших християнських свят – народження Спасителя людства, який прийшов у світ для спокутування гріхів і дарування вічного життя. За допомогою трьох джерел ми розберемо, що говорить нам ікона, що говориться в Писанні і що говорить передання. Почнемо з того, що нам каже Святе Писання. Євангелія від Матфея, глава 1. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш, ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній від Духа Святого. І вродить вона сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який сповіщає: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Євангелія від Луки, глава 2. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов же Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Іудеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Тепер перейдемо до читання ікони. Особливістю іконографії події Різдва Господа нашого Ісуса Христа є те, що на іконі ми бачимо не те, що очікуємо. Ми зачасто бачимо стаєнку, овечок, ясла з немовлям, над якими молитовно схилилася Божа Мати і праведний Йосиф. На тій, що ми розглянемо, немає стаєнки, сіна, овечок, а навпаки ми бачимо гору, чорну і темну печеру, в якій лежить новонароджений. Згідно з тлумаченням, печера символізує собою світ, в глибину якого входить сам Бог. В грішний світ приходить Спаситель, тому на темному тлі печери ми бачимо світло сяйного в білих пеленах младенця Христа.
На іконі немає ягнят, проте біля ясел – віл і осел. Про тварин в євангельських розповідях Матфея і Луки нічого не сказано, але є свідчення про них в пророцтві пророка Ісаї, який говорить: «Віл знає господаря свого, і осел – ясла господаря свого, а Ізраїль не знає мене, народ мій не розуміє». В книзі «Повторення закону» йде мова про те, що працювати на полі разом волом і ослом неможливо, а тут на іконі вони разом. Тут вони зустрічаються і символізують зустріч народу ізраїльського з язичницьким. До Христа покликані всі люди, незалежно від походження. Вибраність ізраїльського народу мала тимчасове значення, і тепер в Христі немає ні єліна, ні язичника. Вибраність іудеїв закінчилася, тепер з народженням Спасителя всі народи можуть знайти спокій душам у Месії, який не для одного народу, а для всього свого творіння. Привертаю увагу на іконі і положення Пресвятої Богородиці. Вона не дивиться, як це традиційно буває на зображеннях події Різдва, на новонародженого младенця. Вона лежить збоку від нього, на схилі гори. Це також має символічне значення. Богородиця на схилі гори символізує камінь, про який пророкував пророк Даніїл, коли тлумачив сон царя Навуходоносора. Пророк підкреслює у пророцтві, що камінь скинений був не руками, а Богом, прообразуючи тим самим чудо, божественність народження Христа. Звичайно, що наріжним каменем є Христос, але початок йому дала Богородиця, через неї він розпочав свій земний шлях. Христос прийшов ради нашого спасіння. Про це ми засвідчуємо кожного разу в символі віри. Про це говорить і той момент ікони, що Богородиця дивиться не на младенця, як лише на свого власного сина, а вказує, що Христос прийшов для всіх. Вона більше дивиться на Йосифа, який перебуває у внутрішній боротьбі. Ікона зводить всі моменти спокус і переживань праведного в один і передається на лівому нижньому куті ікони. В правому нижньому куті показана апокрифічна розповідь про Соломію, яка не повірила в те, що після народження Богородиця залишилася дівою, за що була покарана усиханням руки. Далі апокриф говорить, що покаявшись, вона обмила младенця і зцілилася. Проте святий Афанасій Олександрійський підкреслює, вона мати без трудів і мук. Вона і повитуха сама собі, ніким не навчена. Вона не допустила нікого доторкнутися нечистими руками до народженого нею пречистого младенця, а сама служить новонародженому від неї і превищому її. Сама пеленає і кладе його в ясла. Тому сюжет з Йосифом підтверджує незвичайність і божественність Різдва, а сцена омовення стверджує істинність втілення. Ісус Христос – Богочоловік. На іконі є ще образ пастухів і волхвів. Символіка їх така. Пастухи означають народ Старого Завіту, а людство, яке прийшло до Христа з язичників, представлене волхвами.
Мають місце на іконі і ангели. Їх буває хоча б два, причому один звернений до неба, що є вираженням подвійного служіння ангелів, славослів'я Бога і сповіщення людям волі Божої. Завершимо тим, що написано в книзі «Священна біблейна історія. Новий заповіт». Настала всесвітня подія Різдва Христового, але Ізраїль чекав прихід Месії не з Назарету, а з Віфлеєму, як про це ясно передбачив пророк Міхей. І ось пророцтво Міхея почало збуватися. У той час, як Пресвятій Діві Марії наближався час народити божественне немовля, римський кесар Август видав директ про перепис населення у всій імперії, в тому числі і в Палестині. Згідно з цим указом, кожен іудей повинен був пройти перепис у тому місті, де жили його предки. Оскільки Йосип і Діва Марія походили з роду Давида, то вони без зволікання вирушили до Вифлеєму, міста царя Давида. Всюди по дорогах рухалося безліч людей, всі поспішали на перепис. Після виснажливої подорожі пізно ввечері старець Йосип і Діва Марія прийшли до Вифлеєму і почали шукати готель для ночівлі. Але всі готелі були переповнені, і майбутній матері Спасителя не знайшлося місця серед людей. Тоді Йосип знайшов біля міста печеру, куди в негоду пастухи заганяли худобу. Печера була порожня, в ній знаходилися тільки ясла для корму тварин. У цій печері вночі у Пресвятої Діви Марії народилося немовля, Син Божий, Христос, Спаситель світу. Вона сповела божественне немовля і поклала його в ясла. Так в обстановці крайньої бідності, в глибокій покірності через Святу Діву зійшов на землю Бог, з'єднавшись нерозривно, незмінно, нерозлучно, нероздільно з природою людською. У убогому вертепі, тобто печері, відбулася велика подія. Світу, зануреному в сутінки, засяяло світло божественного розуму. Сама небесна любов прийшла до людей, щоб врятувати їх від вічної смерті. Завершальним словом хочу привітати вас, дорогі брати та сестри. Христос народився. Славімо Його!